Озброєний напад на донецьке село. Майже дві сотні бойовиків тероризували вночі село Комінтернове. Злочинці вдирались в будинки місцевих, грабували. Є інформація про викрадення жінки. Комінтернове знаходиться в нейтральній зоні, отже, українських солдатів там немає і прийти на допомогу селянам одразу вони не могли. Наш Іван Гребенюк працює на Донеччині, зараз на прямому зв'язку зі студією. Іване, вітаю тебе. Чи підтвердилось викрадення людини? Які подробиці маєш на цю годину?
Лідо, вітаю. Остаточно вже підтверджено факт викрадення бойовиками мешканки Комінтернового. Це Лідія Дядюн. За інформацією сусідів, деякий час у полоні в бойовиків також знаходився і її чоловік Микола Дядюн. Вірогідно, кажуть правоохоронці, за проукраїнську позицію. Нагадаю, що нейтральна зона, в якій розташоване Комінтерново, окреслене мінськими угодами. Дійсно, і українським військовим і бойовикам на таку територію не можна заходити. Ну і наразі різняться дані, скільки саме було бойовиків, однак точно, за свідченнями абсолютно всіх силових відомств, не менше ста чоловік. Вони вривалися у будинки людей, забирали все, що хотіли. Є факти побиття мешканців. У селі нині проживає близько трьохсот люду, трьох сотень люду, і найбільше дісталося вулиці Кірова. Там же і сталося викрадення жінки. За розповідями очевидців, від більшості нападників тхнуло алкоголем. Частина з них на в'їзді в село прикривала собі подібних зі зброєю в руках. Ну і дані від міліції станом на цю годину. Пряма мова.
Часть нападавших рассредоточилась в лесополосе, другая на автомобилях заехала в деревню. Боевики узнали у местной жительницы адреса людей, которые занимают активную проукраинскую позицию. Одна из женщин была похищена. В настоящее время в селе ее нет. Обстоятельства происшествия устанавливаются. Продолжаются следственно-оперативные мероприятия.
Відомо, що залишили населений пункт злочинці лише після втручання представників О Б С Є. Щодо місцевих жителів, люди називають себе беззахисними. По факту територія дійсно ніким не контролюється. І, звісно, в Комінтерновому всі бояться повернення терористів. Їх поведінку можна розцінювати як черговий факт порушення угод у питанні перетину лінії розмежування. Ну і своєю чергою Збройні сили України спростовують інформацію про те, що вони допомогли відтіснити нахаб. Була дійсно дана тривога реагувати, але в разі просування бойовиків вже на контрольовану Україною територію.
Збройні сили України там находиться не, м- не могли априори. Они находились на блокпостах. Э, зная ситуацию, они были предупреждены. И, и в случае, если бы эта неуправляемая, скажем, толпа э, это, и захотела бы там их про- провоцировать, либо выдвинуться в нашу сторону, значит, с ними действовали бы по закону.
Ну і з огляду на те, що бойовики перейшли вже до грабунку сіл, які по факту вони не контролюють, мешканці того ж таки Комінтернового роблять лише один висновок. Мабуть, на окупованих територіях так звані республіканці догосподарювались, красти вже нічого. Лідо.
Дякую, Іван Гребенюк з Донеччини був з нами на прямому зв'язку.